Друзі, вітаю! сімнадцяте липня двадцять п'ятого року. До вашої уваги сорти фундука Джефферсон та Ямхілл, на які ми маємо ліцензію на право розмноження, як вони себе ведуть на шпалері. Показую вам їх, як вони сформовані деревцем, закладають врожай на шпалері. В принципі, все відбувається так само, але більш інтенсивно. От зверніть увагу, одне веретено і тут інше веретено. Два веретена. І просто вся ця площина всипана горіхом. Четвертий рік від посадки. І отака вже закладка. Прекрасні сорти інтенсивного типу, гарні горіхи. За такими сортами майбутнє. І отаке формування через півтора метра з міжряддям чотири метри. У нас тут три з половиною, але з часом може бути мало. Якщо це буде обробка трактором, краще зробити чотири. Отак формуються сорти, так формуються саджанці. З часом це все сплететься в єдину шпалеру, в єдину площину і буде така плодова стіна. Без просвітів. На такий сад потрібно десь тисяча двісті саджанців на гектар. Але ви використовуєте свої пестициди більш доцільно, отримуєте фактично в два рази більший врожай, ніж в саду по звичайній схемі посадки три на п'ять. І тут є ямхіл, так само сформований. Два веретена, знизу трошки є ще гілки, які віддадуть урожай, ми з часом їх там за рік-два видалимо. Так само от загрузка, погано видно, о, так краще. Все-все в горіхах. Всі гілочки, вся площина в горіхах повністю. Ось. Трошки присівши, де краще видно. Отак вони, така в них реакція на те формування, яке ми проводимо.
Весь однорічний приріст. Тут була, був однорічний приріст до цієї пори. Це вже пішов приріст цього року. А всі гілочки, які з бруньки виросли в цьому році, на своєму закінченні, так як сорта трапезунський мають такі горішки. Їх тут доволі багато. шість, вісім, десять, навіть більше деколи буває. Такі просто грона горіхів. Сорт Ямхіл. Якось так. Ось. Гілочка. Вся, вся просто всипана горіхом. Гарні сорти. Маємо право на їх відтворення, розмноження. Тому звертайтесь. Дякую всім за увагу.